Майже сто п'ятдесят випадків за десять днів. Кількість недужих на вірусний гепатит А на Вінниччині зростає. У Вінниці національний радіодиктант єдності писали школярі разом із нацгвардійцями. Чому, попри недієздатність дружини, тероборонівця Сергія Ярошенка не відпускають зі служби? сто двадцять два випадки захворювання на вірусний гепатит А підтвердили у Вінниці, з них двадцять два у дітей. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків заступника директора обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Олександр Загоруйко.
Більшість випадків реєструється на території Вінницької міської територіальної громади. Але є чотири випадки реєстрації на території Вінницької області в інших районах області. Наразі проводяться вірусологічною лабораторією і мікробіологічною лабораторією та фізико-хімічною дослідження проб води в місцях, де були зареєстровані випадки хвороби. Тобі ж це в квартирах людей, які захворіли, в них відбирається або водопровідна вода, якщо вони її вживають, або вони вказують на якийсь аквамат.
Загоруйко каже, також їхні фахівці відібрали двісті тринадцять проб води. Провели вірусологічні дослідження вісімдесяти чотирьох зразків. У них вірус гепатиту А не виявили. Наразі проводять дослідження зразків крові, які взяли у контактних з хворими осіб, розповідає завідувачка вірусологічної лабораторії Валентина Князєва.
На сьогодні ми зробили двадцять п'ять досліджень на імуноглобуліни М, які це ранні антитіла, які появляються і які являються, які є прогнозом захворювання. І із двадцяти п'яти у нас два позитивних.
Князєва каже, варто дотримуватись правил особистої гігієни, мити овочі і фрукти, а також задля профілактики здати кров на виявлення вірусу гепатиту А. За направленням сімейного лікаря такий аналіз безкоштовний, платний коштує сто тридцять три гривні. Аби убезпечити вінницьких школярів, з понеділка навчання онлайн. Про це Суспільному повідомила очільниця профільного департаменту міста Оксана Яценко. Дитячі садки працюють у звичному режимі.
Таке рішення прийнято у зв'язку зі стрімким поширенням інфекційної хвороби гепатит А, тому що це хвороба брудних рук, і діти в організованих дитячих колективах дуже легко підхоплюють цю хворобу, доторкаючись до брудних поверхонь, не миючи фрукти та овочі і спілкуючись з людьми, які є уже носіями цієї хвороби. Переходимо з понеділка у закладах загальної середньої освіти і позашкільної на такий формат навчання. Скільки буде тривати, ще не знаємо. Будемо моніторити ситуацію.
У класі Вінницького ліцею номер двадцять шість збираються старшокласники, вчителі та нацгвардійці. Усі разом писатимуть радіодиктант національної єдності. Дев'ятикласниця Надія Савицька каже, це її перший радіодиктант.
Я трохи переживаю про те, що я можу не змогти щось почути, там не дочую.
Вперше радіодиктант єдності писатиме і нацгвардійка Анастасія Житнюк.
Це якісь такі нові враження, нові відчуття. Вперше таке. Це насамперед цікаво. Трішки хвилююсь.
Диктант розпочався об одинадцятій п'ятнадцять.
І зараз я прочитаю текст радіодиктанту. Отже, увага. Дороги України.
Цьогоріч авторкою тексту є вінничанка, поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Назва радіодиктанту «Дороги України». Читає його Олексій Гнатковський, актор театру та кіно.
Влітку вирви на цьому полі.
Тривав радіодиктант тридцять хвилин.
Це було останнє речення, перебіжіться, і зараз будемо читати весь диктант.
Текст диктанту цікавий, але важкий, каже вчителька математики Леся Смаль.
Все чітко було продиктовано з паузами. Зрозуміло, що треба повторити, коли двокрапка тире ставиться. Давно мріяла написати його, ось мрія збулася у мене. Текст актуальний, зараз такий щемливий, і подумками переходила туди, саме то село Обіч.
Дуже швидкий темп начитки не встигав, каже восьмикласник Максим Сидорук.
Пару речень не встиг написати. Розділові знаки не знаю, чи правильно поставив, чи ні.
Диктант не був важкий, каже нацгвардієць Павло Приймаченко. Мову любить, тож має надію, що написав на відмінно.
Текст, звісно, дуже цікавий. Тут є різні речові звороти, які у нас не трапляються в нашому повсякденному житті, тому їх можна побачити хіба що в літературі. Такі як пилюга, кам'яниці. Виправлень буде, я думаю, небагато, там в основному буде проблеми з пунктуацією.
Я все записала, мені сподобалося. Напевно, в наступному році також буду його писати.
Текст радіодиктанта двадцять двадцять три буде оприлюднено у понеділок, тридцятого жовтня об одинадцятій нуль нуль. Якщо ж ви бажаєте, щоб ваш диктант перевірили фахівці, відправте його паперовим листом за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Важливо, щоб дата відправлення була двадцять сьоме, двадцять восьме або двадцять дев'яте жовтня, чи на електронну пошту, яку бачите на екрані. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Писали радіодиктант національної єдності і в центрі «Я Маріуполь». Таку ініціативу тут запровадили торік, розповідає керівниця закладу Олена Швидка. Цьогоріч диктант писали двадцять учасників.
Ми просто зобов'язані її знати, її спілкуватися, думати українською мовою.
Радіодиктант національної єдності в Україні пишуть з двотисячного року. Цьогоріч його вперше писали двадцять сьомого жовтня за новим календарем Православної церкви України і вдруге в умовах повномасштабної війни.
Вітаю Україну, вітаю українство всього світу. Сьогодні ми пишемо двадцять третій радіодиктант національної єдності.
Працює дистанційно, радіодиктант єдності пише не вперше, каже вчителька української мови та літератури Маріупольської п'ятдесят четвертої школи Наталя Васильєва.
Проблема таких текстів, саме авторських текстів, у авторських розділових знаках. Тобто дуже часто виникають суперечки між тими, хто писав диктант, і між автором. Тобто там, де треба поставити, наприклад, двокрапку, людина може поставити тире. І у цьому якраз і є труднощі такого диктанту.
Пише радіодиктант, аби перевірити свої знання з української, каже двадцятиоднорічний переселенець із Маріуполя Данило Парфьонов.
Вирішив, що так можна підтримати нашу мову та трохи підвищити свої знання.
Сергій Ярошенко показує вирок Вінницького міського суду від тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього. Згідно з ним, дружину Марію визнано недієздатною. Його ж суд призначив її опікуном.
Психічне захворювання, там шизофренія, там, там цілий букет. Коли це в нас по вишці вдарили заболівання, почало прогресувати. Вона була пару разів в лікарні, дитина була в дитячому домі малютки, так як був на службі.
Тепер, каже, має постійно бути з дружиною та донечкою, тому і мусить звільнитися з сил сто двадцятої бригади тероборони Вінниччини. Дружина Марія боїться, що в іншому випадку доньку у них соцслужби заберуть.
Якщо, допустимо, його не буде коло мене, то її просто-напросто заберуть і все, і у нас доні не буде. Цього сонечка маленького. Мені може бути стати погано, може бути осіннє загострення або, наприклад, весняне загострення хвороби. І тому потрібно, щоб до мене, коло мене хтось був піклувальник. Тому що тут я можу бути адекватна, то через яке піде время, щось, щось случиться, якісь обострення, і все, я тоді себе не контролюю.
З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий Сергій Ярошенко, розповідає, був в АТО командиром зенітного відділення Пе Зе Ер Ка. У ТРО вступив на початку повномасштабного російського вторгнення. Цьогоріч у серпні, коли хвороба дружини почала прогресувати, каже, написав рапорт на звільнення, отримав відмову.
Я мушу звільнитися, бо пряма небезпека. В батальйоні всі документи все збирають, і юристи, і батальйонні кажуть, що однозначно тут на звільнення цього. Коли відправляються в бригаду, тут раз повернули, то така довідка треба, то копія такого документа треба.
З проханням роз'яснити, на підставі чого не звільняють солдата Ярошенка, Суспільне звернулося з запитом до сто двадцятої бригади ТРО, де служить чоловік. У відповіді написали таке.
Долучені військовослужбовцем до рапорту документи, на думку військової частини, яка ґрунтується виключно на нормах чинного законодавства України, не були достатніми для підтвердження зазначеної підстави для звільнення. Пакет документів відправлено на доопрацювання до підпорядкованої військової частини, в якій проходить службу Ярошенко Сергій Миколайович.
Оказується, ще недостатньо нічого.
Підстав для звільнення військовослужбовців є чотири, пояснює адвокатка Мар'яна Слізяк. Перша – за віком, друга – коли військовослужбовцю призначають певний вид покарання, третя – за станом здоров'я або ж четверта – за сімейними обставинами. Опіка над недієздатною особою відноситься до останньої. Тож військовослужбовцю достатньо написати рапорт і додати рішення суду, що визнав його опікуном недієздатної дружини, каже адвокатка.
Підставою окремою для звільнення є встановлення опіки над недієздатною особою. Тобто документом, який підтверджує право військовослужбовця на звільнення з військової служби за такою підставою, є рішення суду, яке набрало законної сили. Для того, щоб звільнитися з військової служби, військовослужбовець подає своєму прямому командиру рапорт з проханням про звільнення його з військової служби, у якому зазначає підставу для звільнення, бажання своє чи небажання проходити військову службу у резерві, а також територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, у який після звільнення його необхідно направити для постановки на облік. Якщо ж військовослужбовець надає усі документи, його рапорт розглядають і він отримує негативну відповідь, тоді таку відмову можна оскаржити в судовому порядку. Строк оскарження – один місяць.
Сергій Ярошенко каже, усі перелічені документи має, рапорт на звільнення подав вдруге.
Я в рапорті написав, я готов, щоб бути в резерві.
Якщо знову відмовлять, каже, піде до суду. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Грибний сезон на Вінниччині. Зазвичай у цю пору найбільше опеньок. Втім, цьогоріч їх мало, каже жителька Стрижавської громади Марія Дорощук. На ринок привокзальний на продаж принесла п'ять кілограмів. Суспільному розповідає, назбирала їх вчора ввечері в селі Медвідка.
Дуже мало. У нас багато вирубок є в селі виходить, а нема. Це так на одному місці, такого, де знайдеш, все, нема. Словом, нема грибів цього року.
Усе через посушливу осінь, каже Дорощук. Торік у цю пору опеньки збирала відрами, продавала по вісімдесят гривень. Нині ж за кілограм просить сто двадцять.
Дощів не було, земля сильно суха була. О, а зараз пішли дощі, то вже, може, вони ще будуть, хто його знає, не, не скажу я вам. Торік саме дорожчі були це по вісімдесят, а цього року таке дорожче. Нема, нема опеньок.
Прийшла на ринок по свіжі овочі, каже місцева жителька Любов. Гриби не купує, бо дорого.
Люблю, але я завжди їх сама збираю. Перший раз сьогодні побачила. Осінь ми була дуже суха, не було опеньок. А зараз, мабуть, будуть.
Дві півлітрових банки маринованих опеньок у власному соку продає Борис Бартко.
Опенючки сто п'ятдесят, двісті гривень білий гриб, і лисички сто п'ятдесят.
Розповідає, гриби на ринку продає понад п'ять років. Цього сезону опеньки не вродили.
Надіємося на те, що вони ще будуть. Дощики пройшли, тепло є, морозу нема, значить, повинні ще бути. Будемо надіятися.
Купувати дикорослі гриби на санкціонованих ринках або ж у магазинах радять у Держпродспоживслужбі. Так ви убезпечите себе та своїх рідних від отруєння грибами.
Ці випадки завжди часто бувають дуже складними, і лікарям-реаніматологам приходиться вживати відповідних заходів для того, щоб довести людину до, скажімо так, щоб вона не загинула. Гриби не є продуктом першої необхідності, це не молоко, не, не риба, не м'ясо, і тим більше, як, якщо давати їх в їжу дітям. Ми категорично проти цього, категорично проти цього, щоб давати дітям таку складну їжу, як гриби, і самим наїдатися теж, теж, теж не рекомендуємо.
За вересень-жовтень випадків отруєння опеньками на Вінниччині зафіксовано не було, каже Сорочан. Втім, сезон лише розпочався, тож людей просять не нехтувати власною безпекою. З початку ж дві тисячі двадцять третього року в області зареєстровано п'ять випадків отруєння дикорослими грибами. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Останньої неділі жовтня в Україні переходять на зимовий час. Перевести стрілки годинника на годину назад потрібно в ніч з суботи на неділю двадцять дев'ятого жовтня. Годинник на зимовий та літній час в Україні переводять згідно з постановою Кабміну від тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.